Шановні, вітаю вас на пункті психологічної допомоги 30-ї окремої механізованої бригади. Це те місце, де військовослужбовець може відпочити, відновитися, задовольнити елементарні побутові потреби та додатково отримати кваліфіковану допомогу психологів. Більш детально ходім покажу. Тут у нас санвузол, є душова кабіна, де військовослужбовець може помитися, привести себе до ладу. Ходім далі. Зараз у нас військовослужбовці, мабуть, відпочивають, ми їх дуже турбувати не будемо. Бажаю здоров'я. Так. Для військовослужбовців передбачено дві кімнати. Кожна кімната на три ліжкомісця. Ходім, покажу. Такі ось умови. Військовослужбовці тут можуть відпочити, виспатися. Тут у нас хол. Це у нас капеланський куточок, де віруючий військовослужбовець може помолитися, почитати відповідну літературу. Також є масажне крісло, якщо військовослужбовцю немає противопоказань до цього, може сісти і порелаксувати. Ходім далі. Це у нас геймерський куточок, де військовослужбовець може включити приставку, в неї пограти. Є невеличкий асортимент ігор, літературний куточок наш. Також тут військовослужбовець може обрати книгу, яка йому до душі, почитати. Також у нас є куточок арт-терапії для творчих людей. Також є у нас тенісний стіл, де військовослужбовець може пограти в теніс. Це у нас столове місце, столова кімната. Це у нас столова кімната. Тут військовослужбовці можуть перекусити. Це місце для прання, де військовослужбовець може постирати свої речі, посушити їх.